Знову ж таки яблуня, щоб ви зрозуміли, це все садок яблунь. Яблуневий сад бонсай. Якось так воно. І тут ще така красуня, що зараз її трошечки поправимо. Поруч також є така. Ось так вони зараз виглядають. Ось іще з нею вийшло гарненьке. Розкрили. Будемо пробувати формувати на чашу. Але не зразу, що оставимо трошки плодів людям. Якось так. Зараз все позамазуємо. І знову ж таки замазую мідний купор, змішаний з гашеним вапном. Літра гашеного вапна і п'ятдесят грам мідного. Саме краще загоює. Це вже перевірено. Від всяких садових варів, від усього.